Так, хлопці, всім привіт. Достав мене трошки один коментар, коли я підняв ось ці ваги, які я вже зробив, пропустив, вже важив, все чітко. Євротермінал схований. Все працює, дуже довольний, дуже точно показує. Я написав, що МТЗ Маніту. А один мені пише: МТЗ ніколи не стане Маніту. Так само, як Маніту ніколи не стане МТЗ. Дивіться. Зняв ось з машини два мішки хлористого калію. Мішки тонові, бачите, да? Дивіться, я ось цей газелі взяв ось два штучки, як дядька. Зняв. Зараз завезу воно до тих мішечків в ангар далі. 2 тони. Якщо хтось зможе зняти звичайним куном General чи Delif 2 тони і поїхати з ним, готовий поставити великий могорич. <laughs> Я не хвалюсь, просто, ну, якщо все правильно просчитати, можна зробити із нічого щось. І якщо сильно захотіти, тим паче. Все, всім гарного дня.